Шановні колеги, ми продовжуємо наш робочий день. Тема брифінгу – вплив використання кризи в Греції російською політикою, зокрема політикою Кремля. Говорити буде Олів'є Ведрін, європейський експерт, президент Франко-української бізнес-школи.
Hello, ladies and gentlemen. I am very happy to present this new conference here in the Ukraine Crisis Media Center. The subject of this press conference will be how Putin used the Greek crisis. As you know, in those recent months, the Kremlin played with the Greek government, excuse me, and the Greek government entered in this game. Tsipras at the Economic Forum of St. Petersburg, and then after a referendum in Athens. Putin wants to divide the European Union, and the Greek crisis is a geopolitical opportunity for the men of the Kremlin. The fight engaged by Alexis Tsipras with its European partners
Олексієм Ципрасом з європейськими партнерами минулого тижня залишає враження великої катастрофи. 5 років після розпаду і після кризи боргової в Греції Європа ніколи не здавалася такою слабкою та безпорадною. Майбутнє євровалюти все більше взагалі весь проект залишається в руках людей в Греції. Ця криза почалася з уряду, який 40 років був неефективним. Якщо Алексіс Ципрас винуватий за таку гру, яку він відіграє з майбутнім Європи та з майбутнім Греції, то він не несе відповідальності за ситуацію після того, яку він знайшов після того, як прийшов до влади. І корупція, неефективна адміністрація – це найбільші проблеми Греції. Нова демократія і справа, і зліва, вони це ніколи насправді, уряди ніколи насправді не намагалися вирішити проблему корупції та неефективної адміністрації. Вони не могли реформувати свою країну, не могли надати їй ефективну та правильне управління, не могли закінчити цю корупцію в економіку, але вони погодилися полегшити вхід Кіпру до Єврозони. Кіпр переоцінив свої ціни, свої сили і пообіцяв своїм громадянам таке майбутнє, яке не могли їм гарантувати. І далі, коли вони потрапили у таку скрутну ситуацію, то вони намагалися, щоб більшість підтримували ті зусилля, які начебто вони докладали. Тепер вони використали зброю референдуму, але вони грають із майбутнім своєї країни. Це одне надати голос народу, а набагато складніше організувати швидке голосування по пропозиціям, які поки що не є предметом угоди. Намагаються зробити так, щоб референдум просто вплинув на хід переговорів. Запрошені до російського Давосу в Санкт-Петербурзі грецький прем'єр-міністр підписав потенційну газову угоду з «Газпромом» на 2 мільярди. В ресторані або на цьому форумі Алексіс Ціпрас був дуже напружений, потім він з'явився досить таким ненапруженим в Санкт-Петербурзі, і прем'єр-міністр Греції вирішив 2 дні провести на російському Давосі, а не в Брюсселі, підписати цю газову угоду і, найголовніше, отримати таку символічну політичну підтримку від Володимира Путіна. Це показує, це має відкрити шлях для великих можливостей по співробітництву, сказав Олексій Ціпрас. Ми знаємо, наскільки, в якій важкій ситуації ви живете, ваш народ, сказав російський президент. Але погана новина для європейців. Ми бачимо, що Афіни ближче до Москви, і Росія знайшла союзника для того, щоб посилити свої газові спроможності для європейського ринку. Російська влада продовжує повторювати, що грецька сторона не попросила кінцевої допомоги. Але на форумі в Санкт-Петербурзі російський прем'єр-міністр Дворкович сказав, що Москва нарешті готова розглядати будь-яку пропозицію, рішення, яке пропонується Грецією та нашими європейськими партнерами, але російські кредити вже закінчилися. В контексті березневого проекту Володимир Путін і Олексій Ципрас зробили під час своєї зустрічі. З будівництва трубопроводу – це найкращий приклад, тому що майбутні доходи від цієї операції потім будуть використовувати для того, щоб виплачувати Росії кредити Російського банку розвитку. В Санкт-Петербурзі разом з Путіним грецький прем'єр-міністр нападав на Європу і підкреслював, що те, що БРІКС запропонували і бувший Радянський Союз. Якщо б Олексій Ципрас запропонував політичний подарунок Путіну, то він нічого не отримав за це, ні гроші, нічого, тільки обіцянки кредиту від російського банку для того, щоб взяти участь у будівництві трубопроводу, що буде поєднувати Анкару з Росією. Росія не може надати гроші Греції через ту кризу, яка у них є, через санкції Євросоюзу. Олексій Ципрас, він не є таким професіоналом, як Путін, він може бути тільки корисним ідіотом, просто інструментом, який використовує Путін проти Євросоюзу. Дуже дякую. Тепер я чекаю на ваші запитання.
Колеги, будь ласка, є запитання? А якщо немає, I'll ask you my...
Я запитаю запитання, поставлю вам питання, воно дуже просте. Що ви думаєте про вплив грецької кризи на європейську політику по відношенню до України, тому що дуже схожа ситуація в Греції та Україні з економічної точки зору? Вплив грецької кризи на європейську політику по відношенню до України. Так, у нас та сама проблема – неефективна адміністрація та корупція. Я думаю, що більше Європейський Союз буде сильним, більше так, що це буде корисно для того, щоб управляти проблемою в Україні. Тому що, як ви знаєте, з корумпованими людьми ви не можете бути сильними. Європейський Союз буде сильним таким чином, щоб можна було протистояти корупції в Україні. І мені здається, що це політичний шанс для Євросоюзу показати решті світу та Україні, що ми не можемо грати з Євросоюзом, маючи корупцію та неефективне управління. І це також є шансом для Євросоюзу сказати, що ми не боїмося Путіна, ми можемо протистояти, тому що у нас є гроші і влада. Дякую.
Якщо є запитання, немає. Дякую дуже, Олів'є.